Зайшов я такий у музей, а там стоїть якась стара машина. Думаю: «Ого, ну нічого собі залізяка». А вона піднімає і опускає свої балки так повільно, ніби каже: «Я тут з часів фараонів, малий, поважай». І реально, стоїш і ловиш себе на думці: чому це схоже на піраміди? Балки, як каміння в храмі, опори прямо такі «єгипетські стовпи 100%». Колесо крутиться, ну чисто сонце Ра, без жартів. Я думав, техніка — це просто техніка, а ця штуковина дивиться на мене так, ніби знає більше за Google. Ти дивишся на неї хвилину, дві, і вже такий: «Так, це якась індустріальна богиня металу». Сила Єгипту + британський пар дорівнює ось такій суміші. Між пірамідами і фабриками явно був якийсь зв'язок, просто історія нам не розказала. А машина Хіка стоїть така: «Я бачила все, і ти теж колись побачиш. Але не сьогодні».